Які тут кораблі? Тут у нас чайка по майбутнє. Гаразд. Як у нас щодо тут, наприклад, джонки? От давайте, якщо перейдемо до цього міста. І на цих джонках вийдемо в море. Виходимо в відкритий світ. Так. Всі за мною. Переходжу до останньої джонки. Вивертаємо, як то називається? Стерно. Ой, походу не туди. Ну, трошки я, звісно. О, дивіться, велика. А, це моя велика джонка. <laughs> Це мій прапор, перепрошую. Так. Якщо я всіх на борт. Так, як це розуміти, я не зрозумів. А, угу. Тепер все працює. Давайте спробуємо постріл. Ага, Баркентина, Каравела. Давайте на іспанців нападемо. Щоб було зрозуміло, що у нас буде відбуватися в грі. Який буде звук. Якщо я зараз пошаружу по навушничкам. Так, по навушничкам пошарудів. Балакаю я не голосно. Є карака, є каравела. Ну, каравела не цікаво. Баркентину можна буде спробувати сцапати. Так. Всім наказую зупинитися. Тепер давайте по класиці морського бою. Коротше, походу він точно буде ухилятися від мене вліво. І я вліво зараз кину бочку, щоб він сюди не ухилявся. Вогонь! Ще одну бочку з маслом. Ой, це була з порохом. Так, коротше, він застряг. У нього все горить, палає. Баркентина потихеньку. <laughs> Дивіться, дивіться, вона згорає. Коротше, у неї згорають вітрила. Що у неї ще згорає? У неї повністю згоріло заднє вітрило. Зараз весь корпус згорить. Вона просто вперлася. Давайте зробимо постріл, щоб було чутно, як воно гармата стріляє, там люди суетяться. Давайте в іншу сторону, щоб ми її часом. А ні, давай цю сторону все ж таки. Просто подивіться на це. Добре, 5 гармат. До бою. Вогонь.
Ну так, просто в море. Але, <laughs> щоб ви розуміли, я тупо спалив цю що там у нас? Баркентину. Я просто її змусив стояти. Ага, вони по мені дали вогонь, але вони не можуть зрушити з місця. Зараз ще секунда, і вони підуть на дно. Дивіться, дивіться. Баркентина, Іспанія. Пішла на дно. Це прикол, я просто її спалив. <gasps> Зараз беремо все. Прикол, в мене ще такого не було. Так, що це було? Давайте ми, щоб було все гарно. Не будемо зараз нікого чіпати. Що там у нас? Карака. Ну, Карака це не цікаво, це не військові якісь потужні кораблі. Це... Дивіться, ось моя флотилія. Дуже крута вона, звісно. О! Так, китобій, китобій. А що ти тут робиш? Одну секундочку, скільки в мене моряків? 120. Я зараз китобоя захоплю. Захоплю китобоя. О, а давайте я його спалю таким самим чином. Оп. Стоп. Скинути. Не протаранив я? Ні, не протаранив. Зараз він по мені вогонь дасть, але це буде безтолково. Щоб ви розуміли, я просто в тупу його підпалюю. Опс. О, загорілося зліва. Ага, вибухнула, загорілося справа. Все. Китобій зараз буде, щоб ви розуміли, просто палати. Палати. Отак. Зараз я обійду його повністю з іншої сторони. І ми подивимося, як він буде палати. Щось я не бачу, щоб він палав, не зрозумів, в чому справа. Так, у нього нічого не віднімається. Нічого. Як це зрозуміти? Вітрило в нього таке саме. Ну, гаразд. Чи там є ще якийсь китобій на горизонті, що воно не ловить його, я не розумію, в чому справа. Через те, що він нікуди не плив в той момент, я не зрозумів. Гаразд, розбиваємо йому корпус. Вогонь!
Дивіться, який гарний острів. Тепер переходимо на картеч. Половину корпусу вже розбили. Переходимо на картеч. Рознести екіпаж. Я не розумію, чому у нього вітрила не горять. Можливо, це якось впливає те, що у нього високий корабель, чи що, я не впевнений, як це працює. Чому? Чому так? Не зрозуміло. До речі, там мої кораблі не страждають поки, ні? Бо я там бачу стрілочку якусь ту червону в ту сторону. Цікаво, чи є там вороги, чи ні. Все. Наш китобій, ми його захопили і причалюємо сюди до берега. Тож, ось наша джонка, майже не підбита. Ми її ремонтуємо за 72 золотих. Продаємо спеції за скажені гроші. Так, а що це ми не можемо всі продати? Цукор продаємо, ясна річ. Бімби, все у нас є в повному обсязі. Можна трошки підкупити бочок, можна підкупити трохи цього того. Картечі можна. Так, дивіться, як він заряджений кніплями. А, то це була ще ексклюзивна, он вона яка. І ось наш китобій, ми його, не ремонтуючи, все продаємо. Продаємо. Розширюємо трюм. Скільки тобі треба? 64 маяки. Відправляємо 64. Раз, два, три, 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 три. 64. Все, будь ласка, в ризиковану подорож вперед. Супер. У нас ця справа зроблена. Тепер давайте дивитися, що у нас вийшло.